Українці, дякуємо за запрошення, дякуємо, що ви пам'ятаєте про звитяжні дні ОУН УПА. Колись до чотирнадцятого жовтня сорок другого року було ОУН. І ось поляки, німці, москалі страшно ненавиділи. Чому вони так ненавиділи ОУН? Тому що ОУН це було військо невидиме, невидиме військо поневоленої нації. чотирнадцятого жовтня сорок другого року це військо невидиме стало видимим. В сорок першому році, тридцятого червня, на національних зборах у Львові було проголошено відновлення української держави, яка була сотнями літ в неволі. Але німецькі загарбники, німецькі нацисти весь провід арештували. п'ятого п'ятого липня Степана Бандеру, дев'ятого Стецька і весь Бродів було. А надія була, що вони прийшли, нам поможуть позбутися отого комуністичного московського ярма.
Дякую. Ну, я трошки молодший, як повстанці, тому що я тоді, <clears throat> мені було дванадцять років, як створилася УПА. Але ж потім молодіжну організацію українських націоналістів. Дев'ятий клас. Тут є дев'ятикласники? Є. Бачите? А організації ще нема? Нема, бачите? А в нас була. І цілий клас, вже в десятому класі, перед тим, як ми мали вивісити жовто-блакитний стяг на виконкомі, нас, не знаю як, хто зрадив, я навіть не хочу знати, але зрадив, і нас всіх в, зранку, десь так в четвертій годині, всіх, по, всіх половили так по одному, по хлопцю, по дівчині, зібрали всіх докупи і повезли на допит. Ну, і потім повезли в Луцьк, і сто днів і ночей на допити водили, сто днів ночей у душу ворог ліз. Я все написав, коли в таборі, був в таборі, і написав цілу книжку, написав про все це, про Україну, що воно так, говориш, а воно. Являються сили, тут вугілля й зерно з золотого снопа. На волинській землі, де козацькі могили, у жорстоких боях зародилась УПА. Про криваві бої свідчать братські могили, в них повстанці лежать у лісах і полях, волинянки синів для життя народили, а сини підросли і обрали свій шлях. Здобували сини у загарбників зброю, не лякала життя смертю куля сліпа. На волинській землі гартувалась до бою і збиралась в лісах під знамена УПА. Боронили сини нашу віру і славу, і вишневий садок, і чумацький наш шлях, і козацький наш рід, і незалежну державу на вкраїнській землі у нерівних боях.
Тут історії дух, тут колиска свободи, що орошена кров'ю в волинських лісах. Ти волинська земля, слава й гордість народу, тут повстала УПА у жорстоких боях. Ти волинська земля, слава й гордість народу, тут повстала УПА у жорстоких боях.
Будь милосердний до України, нею поплакались цілі століття, очі ще й досі зажурено світять. Перчить їй горло Чорнобиль до болю. Дай же їй, Господи, радісну долю, дай же їй щастя в любові до тебе, пісню, що душу підносить до неба, віру, що кличе за гріх до спокути, щоб могла вона вічною бути. Хай оминуть її нині тривоги, буде молитися ревно і довго. Боже великий, Боже єдиний, будь милосердним до України.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Коли вони ховали правду від людей, ми не вірили їм. Ми піднялись з Коли вони схилялись до брудних ідей, ми взялись як один.
Ми були як один.
І днями, ночами стояли, жадали. І душі палали, і ми воскресали.
Бачу колір сонця, чую голос серця, я не заспокоюсь, і якщо прийдеться, буду захищати я свою країну, нас не подолати, слава Україні!
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Слава Україні!